Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богомережену Україну нашу, влади військо її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів свого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, на здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з Боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, <clears throat> протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Наталію, Любов, Надію, Віктора, Наталію, Олену, рабів Божих, Романа, Катерину, Люду, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, Отця Стефана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Івана, Оксану, Ігоря, Діану, Андрія, Якова, Галину, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Оксану, Вікторію, Єву, Максима, Ігоря, рабів Божих, Івана, Тетяну, Катерину, Валентину, Володимира, Людмилу, Олександра, Михаїла, Наталію, Лева, Галину, Сергія, воїна Сергія, рабів Божих, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, Ларису, Ярославу, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Володимира, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Сергія з родиною, Олену, Тетяну, Марію, Владислава, Сергія з родиною, Валентину з родиною, рабів Божих Андрія, Володимира, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Галину з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Владислава, Руслана, Андрія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Софію, Ольгу, Андрія з родиною, Лілію, Віру, Дмитра, Сергія, рабів Божих, Дмитра, Віктора, Андрія, Аліну, Ларису, Олександра, Олену, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, Василя, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Катерину, Стефана, Олену, Юлію, Ірину, Мирославу, Надію, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляшу Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, Ганну, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих Василя, Петра, Галину, Тереса, Ганну, Леона, Северина, Галину, рабів Божих, воїна Володимира, рабів Божих, Павла, Юлію, Людмилу, Катерину, Люсю, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Світлану, Остапа, Богдана, Надію, Івана, Анну, Богдана, Оксану, Миколая, Зиновія, Марію, Оксану, Раїсу, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих, Василя, Ольгу, Оксану, Андрія, Марію, Михайла, Ірину, Володимира, Матвія, Василя, Галину, Володимира, Василя, Михайла, Івана, Наталію, Олену, Ярослава, Галину, Івана, Анастасію, Вікторію, Тетяну, рабів Божих, е, отця Стефана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Ярослава, Катерину, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родини Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родини Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, Анну з родиною Христину, Матвія, Софію, Анну, рабів Божих Оксану з родиною Наталію з родиною Галину з родиною Тетяну з родиною Роксану з родиною Павла з родиною Михайла з родиною Окс... Наталію з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність там всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.